Привіт! Якщо ти боїшся зараз говорити українською, соромишся, бо в купу русизмів вставляєш туди, чи з помилками якось говориш, якщо тобі страшно знімати відео, селфі, виставляти сторіс, якщо ти відчуваєш, що якось є люди, які такі, вони високі, десь великі, далеко, а є ти такий маленький, або розумієш, що хочеться більше в житті кайфанути, взяти, зробити, якось відчути себе щасливішим в цьому всьому, і начебто щось заважає. Мене звати Олександр Олешко, я тренер, психотерапевт, актор, викладач імпровізації. Я запрошую тебе на безкоштовний інтенсив «Відкрий українську», де ми будемо декілька днів працювати над тим, щоб прибрати ці бридкі ступори, які заважають нам рухатись вперед. Приходь, реєструйся ось там знизу, я чекаю тебе, і крок за кроком, день за днем ми будемо робити з одним одним спеціальні вправи і будемо проходити шлях, де легше, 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 легше спілкуватися українською, знімати відео, виступати публічно і кайфувати від життя. Чекаю.